Євдокія Гребініченко показує нам свій город. Жінка говорить, цього року разом із чоловіком матимуть невеличкий врожай.
Оце наша діляночка. Ото по стовпчики. Та вистачає, всього вистачає. Це картопля, оце картопля, оце кусочок. Лук, там морковка, і морковка там, і бурячок там. А то в них ото клубничка там була, а так вона і є.
І 2,5 сотки землі.
2,5 сотки, ось там от у нас є діляночка. Ми нам пособили, скопали його. Дід пособляв розсаду мені. Я в лоточок землі насипала, він мені порозкладав зернишка. Я присипала.
У цьому будинку у Сумах подружжя Гребініченків мешкає останні півроку. Його знайшли за оголошенням. До обласного центру родина переїхала із прикордонного Миропілля. Згадують, жили на вулиці Центральна за 1,5 кілометри від кордону з Росією.
Ну, розказуй, народився в Миропіллі, хрестився в Миропіллі.
Ну так. Коли почалась війна у 22-му році, почали обстрілювати село з усіх боків. І жили, проживали ми, як кажуть, у погрібі 2,5 місяці. Коли вже було невозможно знаходитися там, ми поїхали із села і нас прийняли у Чернеччині, Великій Чернеччині. Прожили ми там 2 роки, а зараз проживаємо у Сумах у Роменському районі.
Микола Гребініченко має другу групу інвалідності з дитинства. Однак, говорить чоловік, це йому не завадило вивчитися та побудувати кар'єру.
Хоча інвалід дитинства, у мене 44 роки стажу. З них почти 10 років я робив головою сільської ради у Миропіллі і в Запсіллі.
Троє дітей у нас. Онуки є. П'ятеро онуків, правнучок уже є.
Онук. Держали дві корови. <laughs> І кролів, ну а що, все ж було.
Кролі були, кури були, утята були.
Тільки єдине, що ось, вже зараз движення нема, вже 3 роки у мене. Мені зробили дві операції перед війною. Так що от добавок ще ось. Отказали почки, поставили катетер. Так що движуся я по хаті на палках, а на вулиці у коляски, у тім, інвалідській.
У Миропіллі Микола та Євдокія прожили усе своє життя. Самостійно зводили будинок, облаштовували побут, виховували дітей. Тут сталася і перша їх зустріч.
На хору познайомилися, бо на хору ходили.
На хор ходили.
Я співав і вона співала.
І там познайомилися.
Нас діти співають, <laughs> співали, все время виступали.
Оце таке, там і познайомилися, і поженилися. У нас був удар перед вікнами. Повилітали вікна, повилітали двері, нарушили, кришу нарушили. Приїхала комісія, составила акт обстеження, показала, що, сказала, що можна зробити ремонт і проживати. Хорошо. Тоді у жовтні, у вересні місяці, 20 вересня, прилітає опять почти в те саме місто снаряд.
Да, те саме місто почти що.
Опять наново повилітало все. 27 березня цього року напроти нас впав КАБ. Знесло кришу, розкрило кришу, повибивало все, ворота, все лежить.
Розкрили кришу. Ну, в общем, все.
Усе лежить. А ззаді на городі упало два снаряди. І кухня там, і сарай. Через тиждень, хоч через тиждень, упав КАБ, опять КАБ на городі, там яма страшна.
Собачка був, котики були. Собачка як вибігла наша, все вже, вона вже не вернулася додому.
З переліку так і вже не вернувся.
Від Миропілля до Росії менше 5 кілометрів. До повномасштабного вторгнення тут працювали школа, лікарня, пошта, магазини. Після 24 лютого 2022 року армія РФ розбила селище кабами, безпілотниками, артилерією.
Усе погоріло, і усе попалили.
Усе зруйновано.
У нас усе.
Це жуть.
Лікарню раз ударили, вроді посередині тільки завалили. Другий раз ударили, тепер третій раз ударили, оставили саму щебінку.
Да, страшне діло.
І буквально через день, через два, по три, по п'ять хат горить. Все Миропілля вибито. Все вибито.
У нас усе побито, все.
У нас нова почта була розруйнована, українська почта, лікарня в нас була, аптеки в нас були. Розбите це все, клуб розбитий, школа, сільська рада розбита, УПК в нас, учебний комбінат був розбита. Розбито це, усе в нас розбито.
Нині родина Гребініченків живе на дві пенсії та виплати ВПО. Зі свого будинку у Миропіллі, говорять, нічого не вивезли, бо їхали в невідомість з думками «це ненадовго». Зараз Микола та Євдокія облаштовують побут в орендованому будинку, але не знають, як надовго зможуть тут лишитися, тож мріють про власне житло.
І я хочу, і ми хочемо, аби нам допомогли отримати якусь компенсацію, щоб ми могли десь купити собі хату і дожити, як кажуть, до свого віку.
Бо якщо нам скажуть, що ми приїжджаємо або продаємо, нам нікуди їхати.
Скільки? Нам нікуди йти. Нам просто десь щось купити треба. І тим більше я прив'язаний до больниці.
Оце в них був хоздвор. Ну, вона казала, що вони курочок держали, поросяток держали, все вони держали.
А ви не хочете зараз завести?
Ні, я вже не хочу. Я вже не хочу нічого.
А ну хоча б курочок яких.
Ні, ну я б могла курочок, ну курочок треба купити. А ми нікуди не їздимо, нічого. Подруги приїжджали до мене. Одна живе теж в частному секторі, а одна в общежитті живе, друга на квартирі живе. Ну, в общем, тут багато в нас, і сестра моя тут в Сумах, і одна, і друга на квартирах. У Миропіллі кожну неділю ринок працював, ну, базар. Базар працював. І вони ходили сюди до нас, вони несли творог, яйця, молоко, фрукти носили, сливи, вишня, таке все носили, ну, все носили.
А назад хліба.
А назад у нас скуплялися і казали, вони купляли в нас на тиждень хліба. Бо в нас такого хліба привезуть, що його невиносимо їсти.
Мішками хліб брали.
А тепер така війна страшна.
І це не Путін стріляє, а стріляють люди. Люди.